Слава Богу, брати та сестри, маємо чудовий ранок. Нарешті спокійний, мирний, і дякуємо Богу за те, що Бог нас в цю ніч зберіг. Слава Ісусу! Було досить гучно, нас знову намагалися вбивати. Але знаєте, ті, що посвячені молитві, вони не те, щоб вже звикли до цього, напевно, вони мають духовний імунітет. Вони знають, що в цей час треба молитися, і приходить мир, спокій, повертається сон і відновлення побожного життя саме в тому, що ми знаємо, що Господь є, і Він піклується про кожного з нас, і свою справу робить якнайкраще. Я хотів би сьогодні читати із післання апостола Павла, апостола Якова до нас з вами. Дуже цікаві речі, які я хотів би зауважити, бо деколи, знаєте, ми так побачимо якесь цікаве місце писання, думаємо, що розуміємо, вихоплюємо так вершки, знаєте, але залишаємось без плоду. І, на жаль, це приводить до таких результатів, через які ми взагалі трошки тіряємося в нашій свідомості і не розуміємо, що відбувається. Перше, хотів би сказати, що Слово Боже, воно все Богонатхнено і корисно для навчання, і дійсно корисно для того, щоб ми зрозуміли для себе дещо, на що, можливо, ніколи не зауважували. І якщо післання є, написане після Євангелія, в принципі, достатньо було би і Євангелія. Але якщо Господь в своїй владі Духом Святим дав можливість апостолам це нібито пояснити своїм прикладом і своїми вчинками, показати, яким чином це все має працювати, бо слово не закінчується тим, що слово було сказано. Слово спонукує до дій. І от дії святих апостолів і післання апостольське до нас з вами ще більше затверджує істину цього слова і показує те, що за це слово варто було апостолам покласти своє життя. Бо це слово було істина. Дуже багато людей сьогодні за істину готові вмирати. І коли питаєш, а в чому істина, то вважається, люди можуть знаходитися в такому духовному занепаді і не розуміють, що істина зовсім в інакшому. Істина в Бозі. Не в якихось, знаєте, культових речах, не в якихось навіть патріотичних речах, а суто істина в Бозі. І вона одна. Слава нашому Богу. І саме ця істина може зробити нас вільними від всіх тих речей, які супроводжують нас. Післання апостола Якова, 4 розділ з першого віршу.
Откуда у вас вражда и распри? Не отсюда ли от вожделений ваших, воюющих в членах ваших? Виявляється, непорозуміння, які мали місце в Першій апостольській церкві, і вони дійсно жахливі. Бо деколи люди вважають, що якщо я це слово прочитав, то все вже від мене нічого не залежить, все від Бога, я його прочитав, підняв руку, якщо треба, сказав декілька слів, визнаючи свої провини, і процес нібито запущений. І вже сам Господь буде всі ці речі робити. Однак так не є. І саме в цьому післанні, або в цих рядках свого післання, апостол Яков зауважує, що серед людей, які визнавали себе християнами, швидше за все, що були хрещені Духом Святим, бо апостоли дуже сильно над цим пильнували, в них щось виявляється. Між ними є вражди і распрі. І вони з'являються від вожделений, воюющих в членах ваших. Вот эти вожделения, які, в принципі, з нашої свідомості не мають мати місце, так чи ні? У християнина вожделення виявляється, що так. І вони ведуть війну між братами та сестрами. І щоб цьому якось зашкодити або зруйнувати вплив диявола на свідомість християн, уявіть собі, що перша апостольська церква, вона збудовувалася в дуже непростих обставинах. Крім того, що були якісь іудейські речі, яких ніяк не могли зректися, бо вони, в принципі, вже не працювали. Їх культура, їх погляди, їх побажання, їхні, до речі, пожадливості не дали можливості вкорінятися Слову Ісуса Христа. І в цих складних умовах люди, які наблизилися, які прийняли Слово Ісуса, стали проявляти в собі тілесні пожадливості, руйнуючи стосунки між братами та сестрами. І апостол Яков пояснює, другий вірш. «Желаете и не имеете, убиваете и завидуете, и не можете достигнуть, препираетесь и враждуете, и не имеете, потому что не просите. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений». Дійсно, В пожадливості людської завжди було таке, щоб мені більше, мені, я ще хочу, а мені дарма, що не можна, я просто хочу. І зауважте, тут мова йде не про якесь майно. Не про якесь майно. Тут мова йде про духовні засади. Є те, що Христос пообіцяв, і в людей дійсно з'являється якась така пожадливість до того, щоб... Бо які цінності тоді були? Людина, яка наверталася до Бога, вона отримувала від Бога владу, вона забороняла демонам, вона проповідувала Слово Боже, і тисячі могли каятися, а деякі люди могли тільки на це спостерігати і хотіли б таке саме мати. І, ну, маємо приклади ще, да? Я вам гроші заплачу, дайте мені таку владу, щоб люди, на яких я покладу руки, так само отримали Дух Святий. Тобто те, що було не властиво для людей цього світу, це було щось надзвичайне, то надбання неба, то послух Ісусу Христу, саме це відкривав доступ до духовних дарів. І у людей раптом з'являлися такі речі, що вони хотіли, будучи як би це сказати, запачканими цього світу. Вони мали коріння в тому світі, але хотіли мати це. Вони мали зректися від цього і тоді могли б взяти це, але вони ні. Вони хотіли і це мати, і того ще мати надбання. Це приклад людей, які хромають на обидва коліна. Вони і в світі, і вони намагаються прогресувати в духовних дарах і в служіння Богу, щоб показати комусь, що я краще, ніж ви, бо я більше маю. І Яков пояснює цим людям, чому це все не може поєднуватись. Четвертий вірш. Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? И так, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу. В нього таке звернення, знаєте, як до перелюбних людей, які в перелюбі. І це мова йде не про те, що там зрада, чоловік, жінка. А мова йде про те, що вони зраджують Христа. І він звертається до них саме так. Якщо ви маєте дружбу з цим світом і бажаєте в цьому світі бути, якщо світське, а знаєте, що є в світі? Там не тільки є безглузді такі речі, які засуджуються законом благодаті. Там є дуже такі, знаєте, надзвичайні науковці. Науковці. І в своїх науках вони намагаються зруйнувати Божі засади. І показують, що ні, оце важливо, оце важливо. Знаєте, як колись було Придання. Є слово, а є придання. І ці придання, вони відрізнялися від Божого Слова. І коли люди намагалися триматися саме цих придань, бо ті придання якимось чином толкували те слово і толкували хибно, вони набували собі учнів і забирали їх від Ісуса, щоб вони не трималися здорового вчення. І ось в цьому світі сьогодні дуже багато є таких речей, дуже багато. Ми зазначаємо, що наука, вона не стоїть на місці. Вона рухається невпинно вперед. І сьогодні є такі речі, які ще, мабуть, пару років назад про них навіть ніхто не міг навіть думати, що таке може бути. Наука заходить у все в цьому світі. І, в принципі, можливо, так і мало би бути. Люди пізнають світ, вони прилаштовуються до цього життя, роблять це життя більш таким прагматичним, знаєте, в усіх можливостях. Але ця наука йде далі. Вона будує колайдер, вона намагається доказати, що все було на цій землі збудовано саме якимось вибухом, хтось каже, якимось істотами, інопланетним розумом. І таким чином люди перестають думати про слово, а вони починають думати про тілесне, що є в цьому світі. І саме то є дружба. Це не тільки ходити по кегельбанам, більярдним, по кальянним, по якимось там закладам, де можна чарку хильнути або ще щось. Мова йде, знаєте, про підступність ворога. Він не прийде і не каже, я диявол і робіть те, що я вам кажу. Ні, він підступний. Він має можливість до розуму людського настільки звернутися льстиво, що людина навіть не збагне, в який момент вона втратила своє християнство, свої обіцянки. І тому він каже, що дружба з цим світом – це є перелюб перед Богом. Це є перелюб, якщо ти будеш більше знаходитися в якихось науках, особливо біля християнських науках. Дії святих апостолів пояснюють майже все, що треба було пояснити. Все, що не пояснить Перша апостольська церква або служіння апостолів, пояснить Дух Святий. Алілуя. Але Дух Святий нагадає все те, про що Христос говорив. Він не може, Господь сам себе зректися не може. Якщо то не Христос сказав, а Дух Святий каже, Він каже саме те, про що Христос говорив. Алілуя. І саме ця думка нас сьогодні підперезує, щоб ми не збочили. Бо спостерігаються такі речі, як ті дрони по ночах, знаєте, що літають над нашою країною, вишукуючи місця, в які треба вдарити. Іде атака на церкву з різних боків.
І вона досить потужна. І коли люди втомилися від читання Божого Слова, коли люди не заглядають в Біблію, вони слухають різних проповідників, хто би так яскравіше, знаєте, захопив їх свідомість. І хтось каже: о, я стільки читаю Біблію, такого ніколи не чув. О, це цікава думка, о. І починають шукати, починають шукати і занурюються в бісовське вчення. Я ніколи не думав, що в останні часи прийдеться так ставати на сторожу свого серця і сторожу церковної варти, щоб ніде не збочити, пильнувати над кожним словом, яке виходить з уст проповідників, які, на жаль, вчаться не з Біблії і майже не цитують. Вони цитують імена якихось науковців, які хтось колись сказав. І це дуже прикро. Це дуже прикро. В основі нашого спасіння лежить суто Боже Слово. П'ятий вірш. Или вы думаете, что напрасно говорит Писание, до ревности любит Дух, живущий в нас, но тем больше дает благодать, поэтому и сказано, Бог гордым противится и смиренным дает благодать. Тут, до речі, ми деколи висмикуємо з контексту цей віршик, він досить чудовий і об'ємний для розсудження. Але мова йде не просто про пиху людську, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Деколи люди навіть не розуміють, про яке смиріння йде річ. Ми розуміємо, смиріння, да, ми смиренні. Чи ми смиренні? Але деколи подивишся на людей і дивишся, та ні, які ж ви смиренні. Навіть в поклонінні у вас нема смиріння. Зовсім ніякого. Тоді і поведінка, тоді і розмови, тоді і фах, на якому ви ґрунтуєтесь в своїх якихось реченнях, які є суто світські, там нема нічого Божого, що підігріває людську пиху. Хто сказав, що не можна? Та робіть. Хто сказав, що? Та трошки можна, ні, нічого страшного, нічого від того не буде. І таким чином Боже Слово перестає бути авторитетним в свідомості багатьох людей. І люди дійсно шукають чогось цікавішого, ніж Боже Слово. А тут дивіться, про що написано. Но тем большую дает благодать. Тем большую дает благодать. Тобто благодать дається не для пожадливостей наших, не для тілесних якихось розваг або можливостях, в яких ми були обмежені Христом, обмежені Духом Святим, обмежені через служіння апостолів, обмеженим через здорово розсуджуючих пастирів.
Ми обмежуємося від справ цього світу. Але я хотів би сказати, що життя, воно не перестає бути цікавим. Коли ми стоїмо на Божому Слові, життя, його треба просто побачити, його треба відчути. В нього треба зануритися, щоб там зрозуміти, Божа благодать, вона діє, алілуя. Влада, яку Бог дав своїм дітям, вона діє. І ця благодать, і це помазання, воно не діє, як брат казав, щоб надбати майна побільше. Ця благодать діє, коли ти думаєш, прокидаєшся з цією думкою, лягаєш з цією думкою, коли бажання спасати взятих на смерть. І ти маєш перемогу, коли забороняєш духам злоби піднебесної, і вони забираються геть. Коли людина приходить, зв'язана з гріхом, а ти молишся за неї, вона отримає звільнення, зцілення своєї душі. Ми з братами вчора знову відвідали одне із відділень київських лікарень, де лікуються наші військові. І знаєте, це я таке щось надзвичайне пережив, особливо вчора, коли ми проповідували, співали, коли у бійця Азова були сльози на очах, і він так щиро плакав. І він просто, я бачив, як він дивився, коли промовлялося слово Ісуса або коли звучала пісня про Ісуса. Він так щиро навертався, так щиро плакав. І коли ми звершували за нього молитву, у нього половина тіла паралізована, така рука висить, знаєте, нога не працює, в нього скалки в мозку, і деякі залишилися, їх неможливо було дістати. І коли він після коми, думали, що він вже не виживе, але він вижив. І рідні, які прийшли і казали, ну, тобі зробили операцію, тебе спасли. Ця людина сказала, це Бог. Безбожна людина, яка Бога ніколи не знала. Але коли вона повернулася до життя, вона сказала, це зробив Бог. І коли я дивився на цього чоловіка, знаєте, ми так якось стали, там один брат з однієї сторони, з іншої, я тут став і просто молився за його паралізовану руку. І так очі закрив, а потім відчуваю якийсь рух такий, я так трошки очі привідкриваю, а він якось так лежачи починає підніматися. Я думаю, на що він так напрягає свій прес? Що він хоче зробити? А він так тихенько, так лагідно цілує мою руку. Боєць Азова. Людина, яка подивилася в смерть. І вона робить такі вчинки. Тоді сльози вже з'явилися в мене. Я розумію, що людина, яка навертається до Бога, вона не може чинити інакше, як шанує Боже Слово і дію Духа Святого. Слава нашого Господа! Настільки смирення, настільки, знаєте, таке, каже, пацани, ви каже, не розумієте, що ви робите.
Він просто оживає. І там тиждень пройшов з того часу, як ми відвідували його, в нього очі просвітліли, лице зробилося таким світлим. Він тільки побачив, є якась надія. Якась надія. І читаючи далі, це буде 7-й вірш. Для смиренних, яким дається благодать. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. Очистите руки, грешники, исправьте сердца двоедушные, сокрушайтесь, плачьте и рыдайте. Смех ваш да обратится в печаль, смех ваш да обратится в плач, а радость в печаль. Смиритесь пред Господом, и вознесет вас. Дуже такі, знаєте, непопулярні тексти, які сьогодні з якоїсь причини не бажають читати. Не бажають читати. Перебуваючи в якоїсь такої дивної світської ейфорії, вважається набагато краще, ніж розсуджування, глибоке розсуджування над Божим Словом. І виявляється, коли людина наближається до Бога, Бог починає наближатися до нього, і там з'являється бажання очистити руки. До грішників, вже каже, серед віруючих людей. Виправте ваші серця двоєдушні. Цього не може бути у віруючій людини, яка називає себе християнином і має надію на Царство Боже. Є речі, які ми мусимо виконати. Ми мусимо через це пройти. Тому він каже, нехай ваш сміх в плач, а радість ваша в скорботу. Ви мусите це зробити і відчути, і зрозуміти, що Господь пильнує над своїм словом. І кожен раз, коли ми будемо дивитися в той світ або шукати для себе щось більш яскравішого і важливішого, ніж може відбуватися в молитві на колінах, в посвяті до Бога, ми наряжаємо себе на небезпеку. Нехай Господь нас береже, кожного з нас береже через читання Слова Божого, Його сповідування і щирого бажання виконати все те, що написано. Нехай Господь нас благословить в цій боротьбі і дасть нам можливість здолати ті шляхи, які нам здавалися нездоланними. Бог добрий, йому слава повіки. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь, За те, що можемо вбачати через Твоє Слово, Боже, дію, яка виконується в наших душах, серцях. Боже, що в нас з'являються бажання, яких ніколи не було, Боже, любити людей, шанувати людей, служити людям, Господи, терпіти, Господь, знаходитися в смирінні, в послусі, Боже. Якщо нам колись не вдавалося, Боже, то сьогодні ми можемо побачити в Тобі, Господь, що Ти дійсно дієвий в своїй церкві, дієвий через своє Слово, Боже, і ми налаштовуємося, Боже, на те, щоб відчувати Твій святий дотик, Господи, в Твою силу, яка приходить, щоб руйнувати засади диявольські, Боже святий, Ти дійсно дав нам цю владу, Боже, але коли ми дивимося в цей світ і відсторонімося від служіння церкви, Господи, Боже, ми втрачаємо можливість, Боже, набувати духовний досвід, щоб не було такого, Господи, допоможи нам зауважити для себе ці слова життя, тої істини, Боже, яку Ти залишив, і Ти зректися не можеш, і ця істина, вона дійсно працює, вона збудовує Твою церкву, вона збудовує Твоїх служителів, і вона відсторонює всі хибні думки і бісовські вчення, які навалою сьогодні йдуть на церкву, Господи. Ми саме з того розуміємо, що це останній час, і ми маємо пильнувати. Ми на варті, Господь, ми на варті дій Духа Святого, ми на варті, Боже, всіх слів, які Ти колись сказав, Боже, і вони дієві до кінця нашого життя і життя церкви на землі. Господи, вони будуть дієві, Господь, вони ніколи не можуть застаріти, вони ніколи не можуть зруйнуватися самі по собі, і вони самі себе ніколи не зруйнують, але вони будуть стояти на сторожі нашого серця, щоб нам бути пильними, алілуя, і не дати можливості дияволу зруйнувати наші духовні надбання. Боже, в ім'я Ісуса Христа благаємо Тебе, захисти нашу церкву, не допусти лукавому ще більше нанести ударів, Господи. Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, нехай Твоя ласка дає нам можливість бути підперезаними і шукати Твоєї волі, перебувати в спокої в Тобі, Господь Ісус. Алілуя, алілуя. І навіть коли ми щось бачимо, щось чуємо і навіть відчуваємо, Боже, щоб ми завжди надію покладали на Тебе і мали дерзновіння саме від Духа Святого, яким Ти дієш, в ім'я Ісуса. Благослови. Хвала Тобі, честь, нехай буде і поклоніння, Боже. Нехай, Боже, Твої діти, Боже, через пізнання істини стають потужними воїнами Христовими. Алілуя, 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 Боже. І ми розуміємо, що в ці останні часи, які переживає церква на цій землі, Боже святий, досить багато буде різних вітрів вченнів, Боже, але Твоя істина, вона одна і вона буде переможною. Алілуя. Бо є ті, які не схилили коліна свої перед Ваалом, Боже, В ім'я Ісуса Христа ми благали Тебе, Господь. І ці молитви, вони намножуються, намножуються і намножуються. Алілуя. Вони роблять сильними тих, хто проголошують істини, і слабкими тих, хто заблукали. Боже, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Як колись Павло молився, щоб Ти вибавив церкву свою від лукавих людей, бо не всіх віра, Ава, Отче, амінь. Віримо, що так буде, амінь, алілуя. І ми ще будемо спостерігати Твою перемогу, Господь, і Твою владу, алілуя, яка зупинить цю навалу, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови, благослови, Господь, благослови. Хоча наша країна знаходиться в стані війни, Боже, ми ніколи не забудемо, що ми завжди знаходимося в військовому стані проти духів злоби піднебесної, Боже. І тому ми пильнуємо, Господь, і над тим, і над іншим, Господи, і над всім тим є Ти, Твоя влада, і Ти царюєш. Алілуя! І ми приймаємо суто Твоє Слово, і на основі Його будуємо Царство Твоє тут на землі, Господь, проповідуючи і проголошуючи істини неба. Алілуя! Алілуя, Господь, і світлом правди ми просяємо, Господь, ту темряву, в якій знаходяться люди, Боже, щоб вони нарешті навернулися, Боже, і бачили Тебе, Господь, і відчували дію Духа Святого. Тобі подяка нехай буде, і нехай вона лине непрестанно, Боже, в цих молитвах, які є в нашій церкві, і вони намножуються. Тобі честь і поклоніння, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.